Якщо у вас течуть соплі цілий рік, то це говорить про якесь хронічне запалення в порожнині носа. І треба подумати, якої саме природи. Якщо вони увесь час прозорі, то швидше за все у вас є алергія. Але є ще і другий варіант. Наслідком неконтрольованої алергії є рост поліпів в порожнині носа. І саме вони частіше за всього і дають цей прозорий слиз. Для цього треба звернутися до лор-лікаря спочатку, а потім за потреби і до алерголога, для того, щоб виявити, на що саме алергія. Другий варіант. Якщо у вас жовто-зелені виділення, це говорить про те, що в порожнині носа хронічно живе якась інфекція. Для цього треба зробити знімок пазух носу, для того, щоб дізнатися, чи немає там джерела інфекції. Можуть бути кісти, ці ж поліпи, пломбірувальний матеріал, сторонні тіла, будь-що, що хронічно підтримує там набряк. Але в будь-якому разі це ненормально і треба шукати причину, бо це може бути як і безобідний просто нежить, так і онкологія. Не зволікайте та дозвольте собі дихати вільно.